Будь-який найкращий профіль може споганити неякісний монтаж. І ось я вам зараз покажу, яка є проблема. Дивіться, міряємо по висоті.
Вирішив трохи дописати відео і пояснити ситуацію. Дехто думає, а що, не можна разві відрегулювати то вікно чи двері, в чому проблема? Так, насправді, після того, як вже зроблений ремонт, іноді ми стикаємося з ситуаціями, коли відрегулювати вже неможливо. І краще було б на етапі до того, як починати ремонт, зробити цю діагностику, вона не дуже дорого коштує, зрозуміти, які є проблеми, виправити їх і потім вже робити ремонт. Тож дивіться далі, я покажу і розкажу ситуацію більш детально.
Ось так побачите, сімсот один міліметр. Якщо ми трохи нижче опускаємося, ну, наприклад, ось тут, дивіться, маємо шістсот дев'яносто сім міліметрів. Сюди трошечки вище, шістсот дев'яносто шість міліметрів. Чому є така ситуація? Чому тут більше, внизу так само сімсот один міліметр, а тут менше? Тому що хлопці з цими турбогвинтами не дотягнули рамну частину, коробку дверей. І вона в нас ось така. Розумієте? Тобто зазвичай дуже часто ми стикаємося з ситуаціями, коли обслуговуємо вікна двері, що цими турбогвинтами хлопці роблять ось так. І тоді рамна частина, точніше тоді стулка, не прикриває рамну частину на необхідні вісім міліметрів по петльовій стороні. І ми там вже бавимось. Але тут навпаки ситуація кардинально відрізняється. Якби робити нормально, то потрібно збивати відкоси, витягати піну і дотягувати туди. Але люди вже зробили ремонт, зараз це вже не, не зробиш. Тому, до речі, це нюанс такий. Перш ніж починати ремонт, воно того вартує викликати майстрів, щоб вони всі ці нюанси перевірили і, можливо, ще до того, як ви зробили ремонт, всі ці недоліки усунули. Реально, це must have.
І ще важливий момент. В цьому конкретному випадку це не сама жорстка ситуація, яка взагалі може бути з вікнами та або дверима. Це, ну, плюс-мінус, ще ми там вирішили. Ми потім змонтуємо відео, покажемо, як ми викрутилися з тої ситуації. Але цей приклад доводить, що насправді краще робити діагностику перед ремонтом, а не після ремонту.